Мої вітання усім. В етері Першого міського новини. Про найголовніші події дня очима наших журналістів ми розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. У Кривому Розі продовжує працювати Центр соціальної реабілітації дітей з інвалідністю. Це місце, де щодня десятки дітей отримують необхідну допомогу. Від логопедичних занять і фізіотерапії до психологічної допомоги. Як працює ця установа та які зміни вже відбулися перед новим навчальним роком, далі в сюжеті.
У Кривому Розі три тисячі родин виховують дітей з інвалідністю. Саме для їхньої підтримки у дві тисячі одинадцятому році у місті створили Центр соціальної реабілітації дітей з інвалідністю. Тут працюють сім груп, серед яких і спеціалізовані для дітей до вісімнадцяти років. Щодня заклад приймає до п'ятдесяти вихованців, яким надають п'ятнадцять різних послуг – від фізичної реабілітації до логопедичних занять.
І знову разом під таким гаслом ми розпочали сьогодні навчальний рік в нашому центрі. Категорія відвідувачів нашого центру – це діти з інвалідністю до вісімнадцяти років з різними нозологіями. Готуючись до навчального сезону, ми облаштували ігровий дитячий майданчик з розвиваючими елементами, придбали гусеничний сходовий підйомник для доступу дітям на кріслах колісних на другий поверх установи.
Особливу увагу приділяють підготовці та роботі педагогів і фахівців центру. Тут працюють логопеди, дефектологи, психологи, фізіотерапевти та музичні керівники. Навчальний процес побудований так, аби знайти індивідуальний підхід до кожної дитини. Але є як групові заняття, так і індивідуальні. Завдяки цьому діти з різними діагнозами отримують необхідну допомогу, а батьки – впевненість у тому, що їхня дитина в надійних руках.
Діток в день ми відпускаємо дуже багато, це близько восьми-десяти дітей за три з половиною робочі години. Це досить таке велике навантаження. Дітки в нас з різними діагнозами, дуже важкими, аутизм, синдром Дауна та інші нозології. Специфіка роботи полягає в тому, щоб знайти підхід до кожної дитини, постійно самовдосконалюватись, проходити постійно тренінги, семінари. Це постійний рух, постійне навчання.
Попри війну, Кривий Ріг не скоротив жодної соціальної програми. На дві тисячі двадцять п'ятий із бюджету міста передбачено понад п'ятдесят мільйонів гривень на підтримку родин, які виховують дітей з інвалідністю. Завдяки підтримці міста перед стартом нового навчального сезону Центр реабілітації отримав нове обладнання для логопедичних та фізіотерапевтичних кабінетів, сучасні дидактичні матеріали й ігри для розвитку дітей.
В місті у нас більше трьох тисяч сімей, котрі опікуються дітками з інвалідністю. І місто прийняло рішення, в одинадцятому році ми відкрили от такий центр для того, щоб могли проходити реабілітацію у нас дітки, котрі мають інвалідність. Ми виділили кошти і е, придбали і транспорт, автобус, котрий привозить сюди діток по трьом маршрутам.
Центр активно співпрацює із міжнародними благодійними організаціями. За підтримки ЮНІСЕФ у дві тисячі двадцять третьому році для закладу придбали потужний дизельний генератор, щоб забезпечити роботу навіть під час відключень світла. А організація Save the Children профінансувала ремонт музичної зали та санітарних кімнат, які адаптували для потреб дітей з інвалідністю. Також за їхньої ж підтримки капітально відремонтували покрівлю та утеплили фасад. Завдяки цим змінам заклад стає ще безпечнішим та комфортнішим для своїх маленьких відвідувачів. Ганна Соболєва, Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
Три людини загинули, п'ятеро отримали поранення. На жаль, такі сумні наслідки минулої доби на Дніпропетровщині. Окупанти спрямували еф пі ві-дрон по одному із селищ Слов'янської громади Синельниківського району. Внаслідок влучання загинув сорокадев'ятирічний чоловік. Частково в руїнах приватне домоволодіння, два будинки пошкоджені, сильно зачепили господарські споруди, дістали з трактору. У Покровській громаді учора через ворожі удари загинули вісімдесятичотирирічна жінка та чоловік. Руйнувань зазнала територія ферми, приватні домоволодіння та автомобілі. У Маломихайлівській громаді під час обстрілу поранення отримали чоловік та жінка. Надвечір першого вересня у Нікопольському районі від обстрілу артилерією поранення отримав літній чоловік сімдесяти двох років. Через годину ворожі війська скерували декілька дронів на місто. Поранення отримали двоє чоловіків шістдесяти двох та тридцяти двох років. Удари пошкодили дев'ять приватних домоволодінь, дві господарські споруди, інфраструктуру та ЛЕП. Внаслідок влучання безпілотника в Зеленодольській громаді Криворізького району виникла пожежа. А протягом ночі в небі над Дніпропетровщиною армійці з повітряного командування «Схід» знищили чотири російські дрони. Київщина була під атакою ворожих дронів цієї ночі. Зокрема, сильно дісталось Білій Церкві. Там загинув шістдесятип'ятирічний охоронець гаражного кооперативу, який був на чергуванні. Знищено двадцять дев'ять гаражів та шість автомобілів. Ще одинадцять гаражів та вісім автомобілів пошкоджені. Внаслідок ворожої атаки в місті вибиті вікна в дев'яти багатоповерхових житлових будинках. Пошкоджено два приватних будинки та дах школи. У Сумах вночі російські війська завдали удару по місту. Ворожі дрони влучили у нежитлові приміщення поруч із дитсадком.
Вибуховою хвилею пошкоджено багатоквартирні житлові будинки. Виникла масштабна пожежа в нежитловому приміщенні. На жаль, постраждала дитина. Загалом постраждали тринадцять мирних жителів у шести громадах. Регіон пережив сто шість обстрілів по сорока восьми населених пунктах. У Костянтинівці та на Донеччині одна людина загинула та п'ять поранені. Ще один постраждалий від обстрілу у Слов'янську. Загалом Донеччина пережила дев'ятнадцять обстрілів цивільної інфраструктури за минулу добу. Пошкоджені житлові будинки, адміністративні установи, склади та об'єкти промисловості. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнало одинадцять населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів дві людини постраждали. У селі Оскіл Ізюмського району отримала опіки та гостру реакцію на стрес шістдесятичотирирічна жінка. У селі Сподобівка Куп'янського району постраждав сімдесятичотирирічний чоловік. На Херсонщині через російську агресію одна людина загинула і ще двоє дістали поранення. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили п'ять багатоповерхівок та вісім приватних будинків. Також окупанти понівечили стільникову вежу. У Запорізькій області окупанти вбили двох людей у Мельнику. Загинула шістдесятичотирирічна жінка та шістдесятип'ятирічний чоловік. По території регіону шість разів били з авіації, завдали чотириста двадцять вісім ударів безпілотниками, три із нереактивних систем залпового вогню та сто сорок одну із артилерії. На Миколаївщині за добу ворог атакував громади еф пі ві-дронами та артилерією. Пошкоджено п'ять приватних будинків і заклад дошкільної освіти. Перебиті лінії електропередач. Постраждалих немає. На вісімсот живих загроз для України менше. Такі втрати в особовому складі понесли російські окупанти протягом минулої доби. Плюс ворога позбавили ста сімдесяти Б П Л А оперативно-тактичного рівня, вісімдесяти дев'яти одиниць автотехніки, п'ятдесяти трьох гармат, чотирьох броньовиків, одного танку та однієї ракетної системи залпового вогню. В нічний час сили нашої П П О збили та подавили сто двадцять шахедів та дронів-імітаторів на півночі, в центрі, сході та півдні України. Українська авіація, ракетні війська та артилерія уразила один район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки і три артилерійських засоби противника. Протягом доби українські оборонці відбили сто сімдесят дві спроби росіян просунутись вперед на північно-слобожанському та Курському, південно-слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. У підсумку Сили оборони України за тисячу двісті вісімдесят сім днів знищили наступну кількість техніки та особового складу російських окупантів. чотириста двадцять два літаки, триста сорок один гелікоптер, одинадцять тисяч сто п'ятдесят шість танків, двадцять три тисячі двісті тридцять три броньовики, тридцять дві тисячі триста одну гармату, п'ятдесят п'ять тисяч чотириста сорок шість безпілотників, шістдесят тисяч чотириста вісімдесят вісім одиниць автотранспорту, тисяча двісті тринадцять засобів П П О, тисяча чотириста сімдесят сім ракетних систем залпового вогню, три тисячі шістсот шістдесят чотири крилаті ракети, двадцять вісім кораблів та катерів, одну субмарину та вже близько одного мільйона вісімдесяти чотирьох тисяч російських загарбників.
Пожежа у квартирі обернулась страшною трагедією. Вдень на вулиці Ігоря Новицького, колишня Галатова, спалахнув вогонь у квартирі на першому поверсі. Там проживала жінка з п'ятьма дітьми. Побачивши дим із квартири, очевидці викликали Де Ес Ен Ес та кинулись вибивати вікна, аби врятувати дітей. Трьох вдалося вивезти. Ще двох із палаючої оселі виносили вже рятувальники та передали дівчаток двох та п'яти років медикам. На жаль, реанімувати їх не вдалося. Місцеві подейкують, що мати вела асоціальний спосіб життя та погано піклувалась про дітей. Причину займання встановлюватимуть правоохоронці. першого вересня в художній школі номер один урочисто відкрили новий навчальний рік. Для першокласників та нових учнів організували справжнє свято творчості. Діти брали участь у конкурсах із ліплення, складали пазли з готових картин, а ще створювали символічний прапор України з кольорових сердечок, на яких залишали свої побажання. Маленькі художники знайомилися між собою та відкривали для себе різні види мистецтва.
А в нашій школі наші діточки будуть вивчати дуже багато предметів, такі як образотворче мистецтво, ліплення. Вони будуть знайомитись з основами історії мистецтва і взагалі мистецтва як сфери культурної діяльності людини. Також в нашій школі ми єдина ексклюзивна школа, в якій вивчають комп'ютерну графіку. Тобто діти не тільки будуть малювати фарбами, вони будуть малювати в цифровому форматі. Також наші діти будуть вивчати основи дизайну, різні образотворчі графічні техніки. У нас буде відкриватися гончарна майстерня, куди ми запрошуємо не тільки діточок, а й дорослих.
Комп'ютерна графіка, гончарна студія – унікальні для міста програми, які викладають у художній школі номер один. Завдяки тому, що до модернізації позашкільного навчального закладу активно долучається місто, яке заохочує міжнародних партнерів до співпраці, юні митці мають змогу брати участь у всеукраїнських конкурсах, виставках і створюють власні мистецькі проєкти. Відкрита лекція «Україна, незалежність і ми нам. Як віднайти загублене коріння». З нагоди старту, старту роботи у Кривому Розі просвітницького простору бригади Нацгвардії «Хартія» у новій локації відбулась просвітницька подія від відомого в країні історика, кандидата історичних наук, а нині ще й хартійця Віталія Скальського. В його доробку праці історії української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, їх вплив на подальший розвиток української ідентичності.
Я зазвичай роблю в таких аудиторіях цей експеримент, я запитую у людей, чи знають, чим займалися їхні родини в період Другої світової війни, і зазвичай відповідають, піднімають руки і є відповіді. А чим займалися під час Першої світової війни, під час нашої першої незалежності, під час У Ен Ер, і цих людей практично немає. Де-не-де хтось зрідка щось таке а, згадає, і то зазвичай це будуть вихідці з Західної України, там нащадки українських січових стрільців, які цю пам'ять пронесли трошечки довше.
Один із напрямків роботи бригади «Хартія» – побудова горизонтальних зв'язків, розвиток лідерів, розбудова довіри та поглиблення експертності. Створення «Хартія Хабу» є практичним втіленням середовища для ефективної взаємодії між військовими та цивільним населенням, посилення національної єдності та довіри задля збереження української державності, підвищення престижу військової служби.
Що таке Хартія Хаб і куди ви сьогодні потрапили? Це мережа просвітницьких центрів, які впроваджує Хартія в великих містах України. Тобто Хартія Хаб є у Львові, в Івано-Франківську, у Києві, в Полтаві, в Дніпрі і ось нарешті в Кривому Розі. В Кривий Ріг це особливо важливо, тому що у нас в бригаді досить багато саме людей з Кривого Рогу.
У Кривому Розі відбувся благодійний концерт на підтримку тварин, евакуйованих із зон бойових дій. Сотні чотирилапих, серед яких песики та котики, постраждали від обстрілів та потребують нових родин. На заході деякі підопічні фонду, серед них і Зіна з Бахмуту, собачка без лапки та Хася з Берислава. Такий концерт волонтери проводять уже не вперше. Усе, аби привернути увагу до долі постраждалих тварин та зібрати кошти для притулку, та якщо пощастить, знайти тваринам нових тата чи маму. Подробиці далі у сюжеті.
Це Олівія, хвостата красуня з Берислава на Херсонщині. Вона прикрила військових власним тілом, врятувавши їх життя. Проте сама отримала поранення від уламків. Після героїчного вчинку волонтери тричі намагалися евакуювати її, але через обстріли це було неможливо. Коли ж собаку нарешті вдалося вивезти з міста, яке обстрілюють росіяни, лікарі виявили зараження на лапці, і її довелося ампутувати. Тепер вже трилапа пухнаста героїня знайшла нову люблячу родину у Кривбасі.
Це найдобріша собака, яка могла бути. Вона дуже ласкава, дуже добра. І кожен день приносить нам позитивні емоції.
Таких тваринок, яких потрібно рятувати від російських обстрілів, не одна тисяча. На щастя, більшу частину за запитами вивозять волонтери, і вони знаходять прихисток у Кривому Розі. Ними опікується благодійний фонд «Врятовані лапки». Аби їх підтримати у місті, відбувся яскравий благодійний концерт.
На заході були і підопічні фонду – собаки, евакуйовані із зони бойових дій. Багато з них мають непрості долі. Зіна з Бахмуту без лапки, Хасю забрала з-під обстрілів у Бериславі. Їм та багато іншим шукають нову люблячу родину. Загалом під опікою фонду нині перебуває понад триста п'ятдесят тваринок. Крім песиків і котів, волонтери опікуються і свійськими тваринами.
У мене є стресові тваринки, є неконтактні тваринки. Звісно, я їх сюди не везу. Я везу ті тваринки, які потребують уваги. І, ну і діти, вони ж всі просять, а можна погуляти, а можна погладити, а можна... І та навіть і дорослі, вони коли вже це все бачать, вони вже починають там посміхатися. І це дуже потрібно зараз в наш час, і, тому що, тому що треба якось шукати якусь розраду.
Танцювальні та вокальні колективи міста вражали публіку енергійними номерами. Також організатори подбали про додаткові активності для малечі і не тільки – фотозони, аквагрим та розіграші лотів від партнерів. Кожна гривня, зібрана на заході, піде на допомогу пухнастикам, які залишилися без дому.
Цього року ми з дітками підготувались, підготували також, враховуючи там наші якісь помилки в організації, підготувались краще. Сподіваємось, що ми зможемо сьогодні залучити більше людей і нехай ми там не зберемо більшу суму коштів, але ми наголосимо про цю проблему, те, що зараз дуже багато таких тваринок, які потребують допомоги, і взагалі, в принципі, що зараз питання безпритульних тварин, воно досить актуальне.
Подібні заходи у нашому місті проходять вже третій рік поспіль. Минулоріч вийшло зібрати понад шістнадцять тисяч гривень. Проте щоразу організатори намагаються зробити захід ще цікавішим, аби допомогу тварини отримали якомога більшу. Анастасія Костенюк, Ірина Семкович, Перший міський.
Заслужена перемога. В рамках четвертого туру української прем'єр-ліги криворізький «Кривбас» приймав на своєму полі завжди непоступливу київську «Оболонь». Так вийшло і цього разу. В першому таймі столичні футболісти надійно захищали свої ворота, тому перша сорокап'ятихвилинка зафіксувала суху нічию нуль нуль. Розв'язка матчу очікувала в другому таймі. Спочатку на п'ятдесят восьмій хвилині півзахисник «Кривбасу» Єгор Твердохліб розмочив рахунок влучним пострілом один нуль. А вже на сімдесятій хвилині він же оформив дубль, забивши другий м'яч пенальті. Оболонці вже під завісу поєдинку скористались своїм шансом. На вісімдесят сьомій хвилині за свою команду відзначився нападник гостей Денис Теслюк. Фінальний підсумок двобою два один на користь «Кривбасу».
Ми готувались до команди, як і до всіх, абсолютно однаково. Шукаємо сильні якості суперника і намагаємось не дати спрацювати. Суперник був гарний, вітаю їх з перемогою. Скоріш за все, це суперник, нам ще рости і рости треба.
Свою наступну гру після невеликої паузи через гру збірної України червоно-білі проведуть знов вдома. Наступної неділі, чотирнадцятого вересня о тринадцятій годині на домашньому газоні стадіону «Гірник» кривбасівці прийматимуть опонентів із Житомирського еф ка «Полісся», з яким в минулому чемпіонаті вели запеклу боротьбу за участь в Єврокубках.
Ми повільно увійшли в гру.
Also, our players were struggling a little bit with the temperature in the beginning.
На початку нашим гравцям було важко адаптуватися до температури, тому це трохи загальмувало наш темп, хоча ми з самого початку планували грати у вищому темпі.
Um, so yeah, that slowed our game down with the intentions that we had to play from the beginning uh, a little bit higher tempo.
У першому таймі це не призвело до жодних моментів, але в другому ми це виправили.
Didn't result in, in any chances in the first half, but in the second half.
Молодший сержант Артем Степченко на псевдо Шпендик відтепер у небесному війську. Наш земляк, військовослужбовець, один із засновників безпілотних систем батальйону «Рагбі Тім» сто двадцять дев'ятої окремої важкої механізованої бригади Зе Ес У. Стояв на захисті батьківщини з дві тисячі двадцять другого року. Пройшов Херсонщину, був на Запоріжжі, Донеччині, Авдіївці. В прикордонному районі Сумщини Артема не стало двадцять шостого серпня. В його машину ввечері влучив російський еф пі ві-дрон на оптоволокні. Як проводжали військового в останню путь, бачили наші кореспонденти.
Почесний живий коридор та квіти на асфальті. На в'їзді до міста з боку Дніпра ввечері суботи тридцятого серпня близько сотні криворіжців зустріли на колінах машину із сумним написом на капоті «На щиті». На щиті з війни до Кривого Рогу повернувся Артем Степченко на псевдо Шпендик. Армієць, військовослужбовець, один із засновників батальйону безпілотних систем «Регбі Тім» сто двадцять дев'ятої окремої важкої механізованої бригади зе ес у. Воїна не стало двадцять шостого серпня на Сумщині. Ранок вівторка другого вересня. Один із дворів багатоповерхівки по вулиці Інни Дерусової, колишня Кузнєцова в Саксаганському районі. Тут до Великої війни жив Артем Степченко. І тут з ним проститись прийшли сотні криворіжців. Рідні, близькі, друзі, побратими. Із своїм командиром, другом та товаришем загиблий герой був знайомий більше двадцяти років. В цивільному житті об'єднувала любов до еф ка «Кривбас». Навколо футбольні події. Шпендик, таке псевдо в нього було, мав важке поранення. Після того міг піти з лав зе ес у, але неодмінно відновлювався та повертався в стрій.
Товаришували, у нас були спільні виїзди, спільні забивони були, да, разом проводили час, а потім вже зустрілись на поч-, на початку двадцять другого року в одному підрозділі. І з цього вже почалось наше, скажімо, армійське, армійське життя. Да, разом ми пройшли майже три з половиною роки, вся херсонська кампанія, спільні бойові виходи саме ще на Херсонщині, підготовка до контрнаступу, це все було разом. Потім була Авдіївка, Старомайорське, Роботіна, був Курський напрямок.
І, на жаль, Курщина, Сумщина його і забрала у нас.
Молодший сержант Артем Степченко загинув від удару ворожого еф пі ві-дрону на оптоволокні на Сумщині в прикордонні із Курщиною. Дорогу, яка ще в обід була відносно безпечною, вже надвечір росіяни обсипали дронами. Ворог повсякчас чатує на техніку та особовий склад Сил оборони України. Це дуже важка втрата для підрозділу, оскільки Артем був одним із співзасновників «Регбі Тім», який з маленького взводу однодумців та друзів у дві тисячі двадцять другому нині масштабувався до батальйону безпілотних систем в складі сто двадцять дев'ятої бригади.
Навіть коли отримував поранення, навіть коли потім було важко, відновлювався, але повертався в стрій. Він був дуже вмотивований, він був завжди патріотом, завжди державником, завжди мріяв про сильну і по-справжньому незалежну країну. Він завжди казав, якщо не для нас, то хоча б для наших дітей.
Після прощання на подвір'ї рідного дому вже далі жалобна процесія рушила до місця останнього спочинку Артема Степченка на сектор почесних поховань центрального кладовища. Після панахиди, в момент, коли домовину з тілом героя опускали до могили, за фанатським звичаєм друзі та знайомі воїна запалили червону піротехніку. Загиблого за Україну Артема Степченка вдовою залишилась дружина, без батька залишилась шестирічна донечка. Цьогоріч вона пішла до першого класу і більш за все мріяла, що на свято першого дзвоника її відведе за руку саме тато. Але російський ворог зруйнував ці плани. Вічна пам'ять та слава захиснику рідної землі від ворожої навали. Дякуємо за все. Олександр Фефілатів, Ірина Симкович, Перший міський.
Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. У мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі.